Війна між ПсомТаВовком. Іван Франко. Був собі раз у господаря пес, що жив у великій приязні з вовком. Зійдуться, бувало, на краю лісу під старим дубом та й балакають собі про те, про це. Пес оповідає вовкові, що чувати в селі, а вовк псові подає лісові новини. От якось раз говорить вовк до пса. Слухай, Гривку, я чув, що у твого господаря свиня має молодь. Це правда. Дванадцятеро поросят привела. Гарні такі, кругленькі, рожевенькі, аж любо дивитися, каже пес. Ай-яй-яй, зацмокав вовк. Аж мені слина на язик набігає. Дванадцятеро, мовиш? Ах, мушу ще цієї ночі навідатися до них. Ні, вовчику, мовив пес, не чини сього. Пам'ятаєш, яка була умова між нами? Будемо собі приятелями, я тобі буду розповідати все, що є нового в селі, але ти зате не смієш ніколи ходити до мого господаря. Раз ти йому шкоду зробиш, то й нашій приязні амінь. Е, що? Мовив вовк. Про таку дурницю мали б ми сваритися. Адже дванадцятеро поросят. Навіть значно не буде, як я одну або двоє схрупаю. Ні, вовчику, остерігав пес, не ходи до нас, бо буде біда. Яка біда? Не бійся. Я так легесенько залізу до хліва, так делікатно там справлюся, що ніхто й не почує. Але ж я почую. Ти? Але ж надіюсь, що ти будеш тихо сидіти, що не схочеш видавати свого приятеля. Добре тобі говорити, сумно мовив пес, не видавати приятеля. Але ж господар ще більший мій приятель, дає мені поїсти, то як же мені байдуже дивитися на його шкоду? І що він скаже мені по тому? Роби, як знаєш, мовив вовк. А я мушу до твоїх свиней навідатися і раджу тобі бути тихо. Надійшла ніч. Вовк додержав слова, приплівся з лісу та й суне просто до хліва. Побачив це пес та й міркує собі. Що маю робити? Зажду трохи. Коли вовк справиться тихо, то нехай собі робить, що хоче. Але при найменшім крику в хліві я не буду мовчати.
І справді, ледве вовк крізь шпарку пропхався до хліва, почула його свиня та як закричить, поросята й собі як завищать, а пес, почувши це, як загавкає, як завиє. Посхапувалися господарі та до хліва, аж там вовк. Кинулися на нього і, поки неборак успів назад шмихнути крізь шпарку, всипали йому такого бобу, що пару днів нікуди не ходив, тільки лежав у лісі та вилизувався. Пес не ходив уже на край лісу з вовком на розмову. Але по якимсь часі вовк сам вечором прийшов до нього. Став за ворітьми та й мовить. Ага, Гривку, такий то ти добрий приятель. Чекай, чекай, не забуду я тобі сього. А хіба ж я не казав тобі, щоб ти не йшов до мого господаря? Мовив Гривко. А хіба я не велів тобі мовчати? Огризнувся вовк. Але ж ти казав, що справишся тихо в хліві, тямиш? Поки було тихо, я мовчав. А нащо ж ти зайшов собі в сварку із свинею? Та який там біс заходив з нею в сварку, люто буркнув вовк. Ледво я до хліва, а вона вкрик. Але я не я буду, коли їй це подарую. Слухай, Гривку, не роби дурниць. Дай мені слово, що будеш мовчати, а я прийду сьогодні вночі до свині в гостину. Приходь, мовив Гривко. Тільки пам'ятай, щоб у хліві було тихо. Якщо там найменшого гармидеру наробиш, я не буду довше мовчати. З тим вовк і пішов, а опівночі суне знов до хліва. Але Гривко не дурний був і шепнув свині, щоб не спала і малася на осторозі, бо вовк обіцявся навідатися до неї. Ще вовк і голови не встиг просунути в шпарку, а свиня з поросятами наробила в хліві такого репету, а Гривко так жалібно почав вити під хатніми вікнами, що вовк чимдуж мусив драпцювати до лісу. Знову минуло кілька день. Гривко не виходив під дуба на розмову з вовком, а вовк не приходив до свині навідуватися. Аж одного вечора дивиться Гривко, стоїть вовк за воротами і махає до нього. Підійшов ближче. А що, Гривку, мовить вовк ніби ласкаво. Чому не виходиш під ліс? Забув про старого приятеля, не кортить тебе побалакати? Не кортить, мовив Гривко.
Ах ти, Юдо, ах ти, Скаріоте, крикнув на нього вовк. Ти думаєш, що я тобі подарую? Думаєш, я не знаю, що ти остеріг свиню? Але чекай, вийдеш ти мені колись за ворота. А вже я не я буду, коли не підстережу тебе, а тоді будь певен, я помщуся. Та що ж діяти, мовив Гривко. Раз мати родила, раз і вмирати треба. Я то й знав, що наша приязнь недовговічна, але пам'ятай же й ти, вовче, що я й тебе можу підстерегти і підвести на біду. Ах ти, собаче покоління, лютував вовк за ворітьми. Ти ще смієш мені грозити? Зараз мені ладься зо мною на війну, побачимо, чия візьме. Віднині на третій день маєш мені справитися зі своїм лицарством коло дуба на поляні. Розумієш? А як не станеш, то горе тобі. Я зі своїми лицарями прийду сюди, витягнемо тебе за вуха з твоєї собачої буди і розірвемо на шматочки. З тим вовк і пішов. Прибігши до лісу, він подався просто до ведмежої гаври. Слухайте, вуйку Бурмило, я до вас з великою просьбою. Зайшла у мене сварка з псом Гривком, і я видав йому війну. Так чи не були б ви такі ласкаві станути мені на помочі? Розуміється, розуміється, що стану, відповів ведмідь. Сьому драбузі варто вже раз доїхати кінця. Радісний побіг вовк далі і здибав дикого кабана. Слухайте, стрийку Пориличу, мовив вовк. Станьте мені до помочі. За три дні у мене велика війна з псом, то я збираю щонайчільніше лісове лицарство. Гаразд, гаразд, мовив кабан, стану, напевно. На третього покликав вовк ще й лиса Микиту. Поміркували разом, а коли настав умовлений день битви, пішли під дуба, дожидаючи противника. Тим часом пес Гривко тяжко зажурився, почувши, як вовк визиває його на війну. Що мені на світі Божим робити, думав собі. І яких мені лицарів кликати на сю війну? Ні, мабуть, доведеться таки пропасти.
Отак думав бідний Гривко день, думав другий день і нічого не міг видумати. Вже й їжа йому не смачна, звісив голову і ходить, мов сам не свій. Ей, Гривку, а що тобі таке? Окрикнув його кіт Мурко, його добрий товариш і приятель. Ет, що тобі говорити? Нерадо мовив Гривко. Нещастя моє та й годі, і ти, певно, не поможеш мені. Ну, говори, говори, настоював Мурко. Поможу, не поможу, а бодай розважу твою тугу. Гривко розповів Муркові про свою пригоду з вовком. Не турбуйся, братику, мовив Мурко. Я тобі стану до помочі. Іди тільки поклич іще гусака і качура, та маю надію, що ми переможемо в тій війні. Послухав Гривко розумної поради, запросив качура й гусака, а ті обіцяли йому свою поміч у війні. Настав умовлений день. Ще не світ не зоря, вирушив Гривко зі своїм лицарством на війну. Спереду іде гусак і гегає точнісінько, мов у барабан б'є. За ним поруч марширують Гривко і Мурко, попіднімавши вгору хвости, мов вояки карабіни. А ззаду йде качур, та все головою до землі нипає і так розсудливо приговорює. Так, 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 так. Вовк, тим часом дожидаючи ворогів, звелів ведмедеві вилізти на дерево і уважити на прихід ворожого войска та сповістити решту товариства, яке воно. Лис Микита став спереду і підняв свій хвіст, як фану. Вовк стоїть під дубом, а кабанові веліли заритися в купу листя і там сидіти в засідці, щоб в рішучій хвилі міг наробити постраху між ворогом. Ось вже й показалося вороже військо. Слухайте, братчики, говорить з дерева ведмідь, ідуть уже, йдуть наші вороги. Та й страшні ж. Попереду барабанщик іде, чуєте, як барабанить? Чуємо, з острахом промовили лицарі. А за ним ідуть два люті стрільці з карабінами. Ой, лишенько, скрикнули в один голос вовк і лис. Буде по нас.
А ззаду якийсь чарівник іде, тим стрільцям додає духу. Мабуть, кулі за ними збирає, та все вниз показує і говорить так, так, так. Ой, це він на мою душу важить, простогнав кабан, лежачи під листям. Що ж робити, братчики, промовив вовк. Негарно ж нам утікати з війни, навіть не вимагаючи бою. Ану, тільки сміливо на них. Але не встиг він скінчити своєї промови, коли кіт, побачивши здалека, як щось ворушиться, шелестить під листям, подумав, що це миш, і щодуху кинувся туди. Тим часом це був хвіст кабана, що сам лежав тихесенько під листям, але з остраху, сам про те не знаючи, ворушив хвостом. Своїми гострими пазурами впився кіт кабанові в хвіст і почав гризти його зубами. Ошалілий, з перестраху і болю кабан заквичав страшенно і кинувся тікати. Тоді кіт ще дужче переляканий, запрускав, згорбився, мов стріла, і скочив на дуба та й поліз до гори деревом. Ой, Господи! Скрикнув ведмідь, що згори слідив за ходом битви. Це ж, мабуть, смерть моя лізе. І поперся він і собі вгору деревом, тікаючи від лютого ворога. Але швидко підхопився на тоненьку гілляку, яка не витримала його тягаря, і вломилася. Бідний вуйко! Як колода гепнув він з дерева на землю. Та ба, і тут не було коли довго спочивати. Пес, побачивши лиса, кинувся на нього і вхопив, щоправда, не за голову, а тільки за хвіст. Неборака лис шарпнувся щосили і, лишивши хвіст у гривкових зубах, шурнув щодуху. В тій хвилі гепнув і ведмідь з дерева і, хоч був ще ледве живий з болю і з остраху, схопився на рівні ноги та й попер у ліс. Розуміється, що по такім страшнім розгромі всього його лицарства не лишалося й вовкові нічого, як дати ногам знати. Отак-то пес зі своїми товаришами одержали блискучу перемогу над вовком і, постоявши трохи на поляні, пішли радісно додому. А розгромлені лицарі зійшлися далеко в лісі коло ведмежої гаври і почали пригадувати, які то страховища перетерпіли вони на тій війні.
Е, не штука була перемогти нас, маючи два карабіни, мовив вовк. А мені, братчики, глядіть, який шмат хвоста мечем відсікли, мовив кабан. А я не інакше міркую, тільки на мене кинули бомбу, що так мені весь хвіст гладко відчекрижила, говорив лис Микита. А я й не тямлю, що зо мною було, стогнав ведмідь. Те тільки тямлю, що я перший і останній раз в житті пробував літати. Хай йому цур. Летіти ще сяк так, але сідати дуже погано. Дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.